В другому килимі після цього поєдинку готуються Степан Іван, Крижановський Максим.
Добре, до кінця. Обережно, локті біля себе. Лікті біля себе. Пробуй розбивати. Забери його ручку йому під спину. Його ручку йому під спину. Обережно, локті біля себе. Добре, не пускай, обходь. Добре. Накидай повітря. Ай-яй-яй. Добре. Давай, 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 давай. Кидок, кидок. Добре, лікті біля себе, Андрій. Лікті біля себе. Вставляй коліно. Вставляй коліно. Покажи проход. Покажи прохід. Накидай руки. Добре, на руці. Сайд, сайд візьми. Чітко сайд. Голову витягуй. Витягуй голову, сайд треба, Андрій. Ліва рука на шию зверху. Віджимай шию йому. Ліва ручка. Прохід, нога. Прохід покажи і нога. Добре. Витягуй на себе. Міняй, міняй, міняй стойку.
Третій килим запрошується вагова категорія до 53 кілограмів.
Виходь, виходь! Виходь! Добре.
В даному поєдинку перемогу по балах здобув Пержан Андрій.